І, друзі, фінальний поєдинок у вазі до 80 кілограмів.
Василий Иванович, присядешь сбоку следующий?
Григорій Якубишин проти Івана Янковського з Одеси. Якубишин представляє Рівненську область. Рахунок поки що 0-0, але початок досить жорсткий. Хлопці працюють рвучко, стрімко, жорстко. Ми розуміємо, що кожен із них, і Якубишин, і Янковський, бажають здобути звання чемпіона тут в Ужгороді на турнірі пам'яті Жменько. Ще раз хочеться подякувати всім організаторам, подякувати Івану Кукушкіну, Івану Петрову, подякувати Сергію Рутенко і команді клубу Харківських левів за ту роботу, яка була пророблена тут, в цьому прекрасному залі, спорткомплексі. Проводиться цей чудовий чемпіонат, цей чудовий турнір. Поки що у Янковського з'являється шанс. Віктор Сінявський, який разом з Олександром Грабованом також брали участь в підготовці цього спорткомплексу до цього турніру, пильно стежить за діями Івана. Іване знаходить захват, намагається підготувати атаку, але достатньо часу дає Олександр Заєць Івану, аби використати свій шанс, але Іван його втрачає. Вистояв, молодець, вистояв Якубишин. Слід віддати належне борцю з Рівненщини. Він вистояв в партері і непогано стоїть у стійці. Але треба самому переходити до контрнаступу. Але Янковський, який попрацював на зборах в Литві, який набув досвіду під час зборів, які зараз пройшла команда U-17 під керівництвом Сінявського і Грабована, він справді підріс, він став ще більш сильним. І не так хлопець обдарований, сильний, статурний, і у нього є потенціал. Безумовно, у Янковського є потенціал. Я бачу, що він починає вдосконалюватись. І зараз ми бачимо вже, як його почерк стає більш зрілим, більш таким, знаєте, чітким. Чіткіше почерк, і це результат праці, невтомної праці. Михайло Литвинчук разом з Іваном Ладоненком допомагають відновитися Григорію Якубишину. Ну а Івану Янковському зараз ми бачимо, Віктор Сінявський разом з Олександром Грабованом теж дають слушні і безцінні настанови. Це фінал за звання чемпіона. Близько 300 учасників зібрав цей турнір пам'яті В'ячеслава Жменька, Жменько Меморіал 2023 тут в Ужгороді. І ще раз хочеться подякувати всім Причетним до організації цього турніру людям, тому що і U-15, і U-17, наші юнаки, наші кадети – це наше завтра. А, до речі, завтра тут в Ужгороді розпочнуть боротьбу борці віком до 23 років, і ми справді будемо насолоджуватися боротьбою найкращих борців України. Друзі, йде вперед зараз Янковський, втрачає, бачимо, падає, виходить за край Якубишин, і це ще один бал. Янковський збільшує розрив, 0-2, півтори хвилини до кінця. Цікавий фінал, друзі, хороший фінал, і ми... Виходить нагору, 2 бали відвоює і рівняє рахунок Якубишин. Це цікаво. Борці Рівненщини завжди мають характер, вони будуть боротися до кінця. Розвертається в повітрі десь там, вгорі розвертається Янковський, бал відвоює і все ж таки виходить. Ні, не виходить. Він поступається, він поступається, хвилина до кінця. Стояти потрібно Якубишину, стояти. Ой, не віддавати! Ой, накат, накат пройшов. Віддав цей накат Янковському Якубишин 4-5. Як вам боротьба, друзі? Неймовірна просто динаміка. І бачимо, як ситуація змінюється. Здавалося, Якубишин вийшов вперед, і ось він вже знову поступається. Поступається всього один бал. Зараз потрібно відновити дихання.
Лікар, лікар, підійдіть, будь ласка, на килимце. Лікар. Лікар.
Друзі, дуже цікавий поєдинок. Ну, 4-5, 54 хвилини до закінчення. Така гра в цифр 4-5, 5-4, да? 5, 54 секунди до кінця. І Якубишин поступається Янковському один бал. Чи зможе він провести дію? Фізично непогано підготовлений Іван Янковський, фізично і психологічно він, безумовно, налаштований <clears throat> на перемогу. Прекрасна робота.
Перемогу по балах здобув Макаровець Богдан.
І став переможцем вагової категорії 44 кілограми.
Боротьба продовжується, друзі. 50 секунд до кінця. Є шанс у Якубишина вибороти звання чемпіона, але треба все покласти зараз, як то кажуть, видати все, на що ти спроможний. В силі все-таки є перевага на боці Янковського, і він не хоче віддавати. Заходить назад, бере захват. 2 бали все-таки здобуває Янковський і є туше. Арбітр фіксує туше, і Іван Янковський стає чемпіоном турніру пам'яті Жменько.
Перемогу туше здобув Іван Янковський, Одеса.
Статний, перспективний, сильний хлопець.
І посів перше місце.
У Янковського є потенціал, але мені дуже сподобався і Григорій Якубишин. Треба працювати. Можливо, зараз поступився, трохи поступився, чогось не вистачило. Тренерам краще знати, чого саме. Тільки працювати, ні в якому разі не звертати з обраного шляху. Все буде гаразд.
Сань.